Ще будемо читати про прекрасні і чудні діла Господні, про суть і велич цього свята. Будь ласка, відкрийте Післання до Колосян, другий розділ, зачитаємо дев'ятий і десятий текст. Післання до Колосян, другий розділ, дев'ятий, десятий текст. «Ибо в нем обитает вся полнота божества телесно, и вы имеете полноту в нем, который есть глава всякого начальства и власти». Якщо порівняти, як пропонують інші релігії шлях спасіння і як пропонує Євангелія, Ісус Христос, Його наука, навчання Його, то ілюстрацію таку можна привести. І Ісусова наука така: на тобі спасіння, ти маєш його, ти володієш їм. Коли людина до нього приходить, він дає, а вже завдання християнина – зберегти його. Ми вже ним володіємо. А завдання просто зберегти. Не заробити його, а зберегти. А інші релігії навпаки, досягни. Маса правил, маса пунктів, і може ти досягнеш в кінці життя. Може вдасться тобі досягти. І згідно Євангелії, нема спасіння ні в кому, тільки в Ісусі Христі. І тому євангельський шлях – це єдиний шлях в небо. Інших зовсім не існує. А якщо існують, то вони ось такі низько якісь такі якісні. Тому це прекрасно є і велика є благодать, що ми знаємо Ісуса Христа. Ми маємо Ісуса Христа. Слава Йому! Це велика благодать. І цей десятий текст каже, ми маємо повноту в ньому. Повнота. Божа благодать або вся благодать Божа, яка Богом запланована є для людини, в Ісусі Христі вона дана. Ми маємо в ньому повноту. Вона дана даром через Ісуса Христа, через Його подвиг на Голгофі. Вже завдання християнина, завдання наше – розкрити цю цінність, розкрити в собі цю благодать, вивчити її, Вже завдання наше – користати цю благодать, жити цією благодаттю, пользувати цю благодать, інвестувати цю благодать в своє життя. Вже наше завдання – користуватись цим даром, цим скарбом, духовним скарбом, Ісусом Христом подарованим, жити ним. Це вже наше завдання – реалізувати Його, розкрити весь потенціал Його в собі, в собі пережити всю славу цієї повноти, яку дає Ісус Христос, або що для нас в Ісусі Христі даровано, заготовлено, дано. Дано, а нам лише вивчити це, розкрити це. Багатство благодаті, або ця повнота, яка в Ісусі Христі дана нам, вона настільки, настільки вона є велика, йомка, така глибока, настільки вона є прекрасна, що ну, ми не все можемо збагнути, не все можемо урозуміти. Буквально розум наш, розум людини обмежений зрозуміти необмеженість благодаті Божої. Обмежений. Нам потрібна поміч Духа Святого, щоб Дух Святий благословив наш розум, Дух Святий благословив нас відкриттям, щоб нам шаг за шагом, крок за кроком, нам пізнавати, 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 що я маю в Ісусі, наскільки я є багатий в Ісусі, наскільки я є могутній в Ісусі, наскільки я є цінний в Ісусі, наскільки я маю прекрасне майбутнє в Ісусі. Це не можна за одне служіння вивчити, за одне прочитання Біблії, за кілька прочитань Біблії, за одну молитву не можна це осягнути. Це велич, це велич, це неосяжність, бо Він є всемогутній Бог, Він є всесильний Бог, Він є всюди присутній Бог. І розум людини обмежений все за один раз пізнати, за одне служіння, за одне богослужіння. І тому заклик Духа Святого, коли ми читаємо Біблію, постійно читати Біблію. Тому, щоби, щоби так систематично погружатись і погружатись в це таїнство, в цю велич, в це багатство, вивчати, досліджувати, наповнювати себе цим, розкривати себе для, це, для цього і користуватись цією благодаттю, користуватись цією благодаттю, щоб життя було прекрасне, життя було плідне, життя було переможне, життя було таке, як в Ісуса. Користуватись цим всім. Тому Господь закликає постійно перебувати в Слові. Каже, якщо Слово моє перебуде в вас, а ви перебудете в Слові, то результат буде такий, що ви будете рости духовно, щоб приносити багато плоду. І, дорога церква, дорогі діти Господні, я вітаю вас з цим. Себе і вас, я вітаю з цим. Ми, ми багаті є, ми прекрасні є. Ісус це зробив для нас своїм подвигом на Голгофі. Слава Йому!
Вже було сьогодні акцентовано, це найбільше свято. Тому що Різдво – це родилась надія. І Він родився для цього свята. Він родився для свята Пасхи, щоби стати агнцем Божим, який буде принесений в жертву умилостивлення. Ось, ось це основна місія Ісуса, це пік Його служіння. Взяти гріхи людства на себе і понести за них справедливе покарання, померти в муках і спуститись до Шеолу. І спуститись до Шеолу, бути покараним достойно за гріхи людей. І Він це зробив. Тому Пасха – це свято свят. Це саме могутнє свято. Це свято, знаєте, в якому повинно бути найбільше пісень, найбільше торжества, найбільше, знаєш, таких прекрасних вигуків в адрес Ісуса, на прославлення Його, на велич Його, тому що Він звершив велике і неможливе, велике і цінне для всіх нас. А ми прийшли собі культурно, гарненько так: Господи, прости мені гріхи мої, дай мені вічне життя, спаси мене. Ні жодної копійчини, ні, він не требує якихось добрих діл, він не требує якихось там катувань тіла, тому що є й такі релігії, мусиш мучити себе, закувати в кайдани, в пещери закритися, сидіти там одиноким життям. А нічого. Такий, як є, прийшов до нього, і він дає праведність, дає святість, дає вічне життя, дає Дух Святий, дає Писання, освячує, записує ім'я в книгу життя, ангела представляє для нас, дорогу для, до неба для нас прокладає. Хвала Ісусу Христу! Це велике багатство. Це велике багатство. І я закликаю, дорога церква Господня, щоб ми посилено це вивчали, молитовно, посилено, читали і перечитували подвиг Ісуса, науку Ісуса, що в ньому сховане для нас. Не можна цього осягнути за все життя. Ми все життя будемо це осягати, осягати, осягати. І коли прийдемо в небо, то ми побачимо, як же ми багато не пізнали. Чим ми володіли, хто ми були в Ісусі Христі. Це порівняти, як це маленька дитина, вона зовсім не може осягнути батьківської опіки над нею. Маленька дитина просто їсти і все. Більш нічого вона не знає. І батько, мама спішить дати їсти, одягнутися. Певна турбота, вона не може, вона маленька. Вона не може цього осягнути. І ми не чекаємо, щоб маленька дитина рік-два, вона осягнула те все, таке розуміння мала, як дорослий. Підросте та й буде доросла. Знаєте, це щось так можна порівняти приблизно. Що ми сьогодні пізнали, що нам сьогодні відкрилося, чим, що ми можемо пізнати. Це, знаєте, це такий маленький рівень.
А коли відкриється Господь у славі своїй, коли ми прийдемо на небеса, ми побачимо всю цю славу, в якій ми сьогодні знаходимося, чуєте? Цю славу, в якій ми є, в якій ми рухаємось. Славу Ісуса на нас, славу Його благодаті на нас. В чому ми є, ми будемо дивуватись. Як, можливо, ми, може, не до кінця цінували цим. Можливо, мало було пісень, мало хвали, мало поклоніння, мало вдячності, мало восторга, восторга, е, тріумфа душі. Чим ми володіємо, дякуючи Ісусу Христу, а саме за подвиг Його на Голгофі, що Він спокійно прийняв це, добровільно пішов на смерть і помер за всіх нас. Хвала Йому. І також свято Пасхи, воно навчає ще одному великому уроку для нас, і я також хочу його згадати для нас. Римлянам шостий розділ, дорогі брати і сестри, це вже для нас, віруючих людей, як заклик, як Господня воля. Вивчаючи Христове життя і Його подвиг, ми бачимо, що Він посвятив себе волі Отця на всі сто відсотків. На всі сто відсотків. Всім серцем, всією силою, всім разумом і всією душею Він був відданий Отцю. Він був відданий Отцю. Дорогі друзі, і це для нас такий самий урок. Це для нас такий самий урок. Так само прожити життя. Такий, такий образ життя мати. Такі цінності в житті мати. Таку стратегію життя побудувати для себе, як в Ісуса. Як в Ісуса. Знаєте, коли ми прийдемо на небо, то коли небеса будуть оцінювати наше життя, я думаю, знаєте, яке питання буде, ну, таке, одне із таких важливих питань буде поставлено нам, нам, або буде проглядатися за наше християнство, за наше християнське життя. Я думаю, таке питання буде. Таке наше життя висвітиться ніби як на екрані, як карта така буде, і буде проглядати небесний суддя, наскільки ми сприяли розвитку Царства Небесного на землі. Для небес вже нічого цінного немає. Яка тебе хатина, який тебе одяг, машина, ще якісь цілі. Все це дочасне, все це помре, все це лишиться. В небо піде з нами і в похвалу нам буде в небо, скільки ми сприяли розвитку церкви, розвитку Царства Божого, скільки ми виділяли часу, свого ресурсу на виконання волі Отця, на призови Його. А багато призовів є в Євангелії, на, на що посвятити своє життя. І ось як Дух Святий говорить так е, по-земному для нас, Римлянам шоста глава, дев'ятнадцятий вірш.
Говорю по рассуждению человеческому, ради немощи плоти вашей, как предавали вы члены ваши в рабы нечистоте и беззаконию на дела беззаконные, так ныне представьте члены ваши в рабы праведности на дела святые. Людина, яка пов'язана гріхом, вона тому гріху дає масу свого ресурсу. Наркоман, алкоголік всі фінанси віддає, здоров'я віддає, часу маса віддає. В гріх свій. В свій гріх. І різні гріхи, вони висмоктують з людини життя, ресурс людини висмоктують з неї. Тому що гріх має таку особливість рости і людину втягувати більше в це. І він каже, ото як ви були грішні, і от як ви віддавали члени свої, здоров'я своє, час свій, фінанси свої, як ви віддавали на гріховне життя, так нині віддайте в раби праведності, на праведне життя. Живіть як Ісус. І в своїй такій пасхальній промові я хочу оставити таке побажання, друзі дорогі, віруючі, християни. Ці дні, пасхальні дні, вихідні дні, сьогодні, завтра, хай Бог благословить, щоб ми попробували покласти своє життя на вагу справедливості небесну. І знаєте, що давайте прорахуємо? Наскільки ми віддаємо себе Ісусу Христу? Він нам віддав себе на сто відсотків, а ми на служіння Йому. Подивимося, скільки часу в місяць ми виділяємо на Царство Боже? Скільки фінансів в місяць ми виділяємо на Царство Боже? Скільки часу наше серце, в нашому серці живе така е, біль від любові за Царство Боже, за розвиток Царства, вболівання за Царство Господнє. Скільки часу такі думки в мені є, я вболіваю за Церкву Божу. Як би щоб Царство Боже розповсюдилось, як би щоб більше людей пізнали Ісуса, більше людей прийшли до Ісуса. Чи живе в мені ця біль? Чи я переймаюся цим? Чи це є частиною мого життя? Образ Ісусового життя. Знаєте, і той, в кого показники будуть досить високі, ну що, лікуйте і славте Бога, у вас образ життя прекрасний. В кого показники мінімальні, ну, Ісус так не жив. Ісус так не жив. Міняйте своє життя. Змінюйте своє життя. Не будьте осторонь Царства Господнього. Включайтесь в життя Царства Божого. Як Ісус. На всі сто відсотків. На всі сто відсотків. Мало-помалу, на всі сто відсотків. Входьте в служіння Господу, в розвиток Царства Божого, в служіння людям, щоб люди пізнавали Ісуса, чули про Ісуса, і в Ісусі багатіли, і в Ісусі мали вічне життя. Хай життя буде не плотське таке, дочасне, егоїстичне, все кругом себе, на розвиток Царства Господнього. Так жив Ісус Христос. Тому На кінець служіння я також хочу закликати, дорогі друзі, хто сьогодні серед нас в даному святковому служінні є той, хто ще не має вічного життя, ще не володіє цим багатством. Сьогодні приємний день мати це. Сьогодні приємний день сказати Ісусу Христу: війди в моє серце. Ісус Христос, прости мої гріхи. Ісус Христос, дай мені вічне життя. Ти, небесний первосвященник, освяти мене. Війди в моє життя. І я хочу бути дитиною Твоєю. Я хочу бути спасенним. Я хочу жити в небесах. Я хочу перейти в Твоє царство із царства тьми. Я хочу мати надію. Я хочу бути іншою людиною. Ісус, закликаю Тебе до мого серця. Увійди. Пасхальний чудовий день. Зробіть цей крок. Крок вибору в сторону Ісуса Христа. Бо тільки в Нього є ці багатства. Ми, служителі Євангелії, ми лише проголошуємо, який Він є, прекрасний, як Він любить, як Він сьогодні працює для всіх людей. А Він прощає гріхи, а Він дає вічне життя, а Він записує ім'я в книгу життя, а Він благодаттю своєю збагачує нас. Хвала Йому! І я хочу закликати всіх нас до молитви хвали. А кому потрібне вічне життя? Ви знаєте, що ще ви не маєте вічного життя під час молитви. Пройдіть сюди допереду, і ми щиро потім за вас помолимось і благословим вас. Прославимо Господа в молитві.